Всім привіт, слава Ісусу Христу! Завдяки чому взагалі тримається та стоїть наш весь Всесвіт? Бог створив чотири найголовніші сили, сили Всесвіту, без яких неможливо взагалі існування всього живого. Перша сила – це сила електромагнетизму, друга сила – це сила тяжіння, і третя та четверта сили – це сила великої та малої ядерної енергії. І ці сили Господь Бог дав нам для того, щоб ми будували рай на землі. А коли ці сили попадають в руки до безбожників, до тих, хто відкидає Слово Боже, відкидають Бога, то вони використовують ці сили для того, щоб руйнувати цей світ, руйнувати даний нам рай на землі, даний нам рай Богом. І боротися з цим ми можемо лише Словом Божим, лише Духом Божим, який ми можемо здобути лише в Церкві Божій. Нам потрібно поєднатися з Божою церквою та стати Божими дітьми, щоб зберегти Боже Слово, тому що Бог сказав: хто збереже моє Слово, того збережу і я.